Чому всім так зайшов бджоляр?
Якщо не проти, хай це залишиться таємницею.
Він досі має якісь захмарні оцінки на гуглі. дев'яносто одному відсотку користувачів кіно сподобалось. До порівняння оскароносного Оппенгеймера лише вісімдесят три, а у моєї улюбленої Барбі мізерні сімдесят чотири. На Rotten Tomatoes, а це між іншим місце зустрічі кіноманів, бджоляр отримав неймовірних дев'яносто два відсотки подяки від глядачів. Кіно з бюджетом трохи менше сорока мільйонів тільки в США зібрало шістдесят шість, а загальні збори склали сто п'ятдесят два мільйона. На третій тиждень після прем'єри бджоляр взагалі ненадовго став лідером прокату Сполучених Штатів. Мав великий успіх у Мексиці, де зібрав три і п'ять мільйона, і Нідерландах. Хоча давайте будемо об'єктивними. Насправді бджоляр зайшов, але не всім. Від критиків він отримав тонни хейту і низькі оцінки. Тому давайте розбиратися, що так полярно розкидало пересічного глядача і британську богему, і чому бджоляр глибше, ніж вам здається.
Можу зацікавити чимось міцнішим?
Ні.
Для початку Джейсон Стетхем, а саме він грає головного героя з часів «Перевізника» і «Адреналіну», зовсім не змінився. Його вночі розбуди з питанням «Будеш боронити добро?» І він такий «Так, звісно буду, коли починаємо». Це знову його роль, вона йому органічна, але сказати, що він прям тягне той фільм в цілому, то ні. Старий, добрий стандартний Джейсон не гірший і не краще механіка або гніва людського. Коротше, і близько не револьвер. У бджолярі буде все, що ви любите в Джейсоні. Фрази сили, вони за сумісництвом майбутні меми. Про закон, старих людей, навіть про матку буде. Коронні удари ногою по-спартанськи, а також бойові сцени, які, можливо, найкращі за всю його кар'єру. Можна сказати, що вже десь на рівні самого Джона Віка. В цьому, до речі, між глядачами і критиками повна ідилія. Всі визнають, що Стетхем зіграв професійно, якісно, питань до нього немає і бути не може. Найбільші розбіжності є в сприйнятті сюжету. І тут я маю зізнатися, що для мене сюжет став маленьким особистим відкриттям. Раніше я наївно думала, що так звані кол-центри – це виключно наш винахід, наше ноу-хау, такі собі стартапи для сидячих. Ну, в крайньому випадку можемо розділити того міжнародного патента з Мексикою або Колумбією. Виходить, нічого подібного. Просто тут батькам дзвонять з історіями, що їх діти потрапили в аварію, а там за океаном люди оновлюють програмне забезпечення.
О, я в міліції. Тихенько. Просто.
Так, сюжет фільму обертається навколо мережі кол-центрів, а основною ідеєю ставить справедливість, закон та порядок. І це тільки те, що на поверхні.
Забрати в літньої людини це так само погано, як вкрасти у дитини. А може, й гірше.
Давайте повернемося до кінокритиків. Венді Іде в своїй колонці для Guardian починає відгук на фільм, одразу пишучи: у цьому надзвичайно дурному фільмі про помсту в обхід правових процедур Джейсон Стетхем грає бджоляра. Венді пише не тільки для Guardian, вона провідний британський журналіст, яка нещодавно очолила відділ кінокритики британського видання «Оглядач». Вона багато подорожує по світу, організовує декілька кінофестивалів, та й взагалі її життя – це лондонська богема, режисери, адвокати, бізнесмени. Я підвожу до того, що уявіть собі, їй дзвонять на телефон і кажуть, що дитина десь когось там збила.
Для решения вопроса потребуются денежные средства в размере
Ви взагалі вірите, що Іда буде слухати про те, що можна порішати на місці, скинувши гроші на Приват чи на Моно?
Не бегать, не искать, не ничего записать. Внесите залог.
Її життя – це інший світ, де вона захоплюється попереднім редактором видання Філіпом Френчем, його елегантними ерудованими рев'ю, які допомогли отримати Венді енциклопедичні навички в розумінні світу кіно. А видання «Оглядач» пишається тим, що один з його відділів нарешті очолює жінка. Її колега Ед Пауер з The Telegraph, роблячи огляд на бджоляра, написав: «Бджоляр – це корабель помсти Джейсона Стетхема, який насолоджується власною безглуздістю». Ед – письменник, оглядач сучасного поп-мистецтва, народився і все життя прожив в Ірландії. Має декілька публіцистичних нагород. Коли пану Еду за підсумками двадцять другого запропонували назвати три події року, той на перше місце поставив перформанс Сари Давачі. Це безпілотник, який літає в унітарній церкві міста Дубліна та транслює органну музику, яка ніби заколихує тебе, занурюючи у транс. І це пряма мова. Я до того, що якщо пану Еду прийде повідомлення, що він як громадянин Ірландії, а там, між іншим, не так давно була громадянська війна за чи проти бути британцями, і він має право на грошову допомогу від реального Червоного Хреста або ООН в обмін на його паспортні дані, Ед, в принципі, може відповісти, що якщо цим організаціям треба, то він сам може допомогти. Проблема кол-центрів світова. Вона більш масштабна, більш серйозна. Цю проблему особливо гостро побачили в Німеччині, Британії, Арабських Еміратах, Італії, Угорщині. Ви ж не думаєте, що спілка бджолярів світу така «Вау! Нарешті про нас зняли кіно про простих бджолярів» і повалили всі разом в кінотеатри. Заходиш на сеанси, а в залі бджоли літають і медом намазано. Ні, ніби такого не було.
Містере Клей, у нас є кілька запитань.
Типу, якого хріна ти робив у будинку моєї матері?
Я приніс їй банку меду.
А було і триває досі найбільше в Європі розслідування стосовно афери WhatsApp, яка завдала збитків громадянам Євросоюзу на суму більше ста мільйонів євро.
Ошуканим пропонувався додатковий заробіток. Потрібно було в інтернеті блукати по мережі, лайчики, коменти залишати, тексти на сайтах копіпастити. Коротше, виконуєш якусь дурню і за це маєш отримати до семисот євро на тиждень в крипті. Тільки щоб вивести ці гроші, спочатку треба було закинути свої. Чим більше працюєш, тим більше заробляєш. Журналісти з Євроньюз, провівши власне розслідування, розповідають, що люди закидували на електронний гаманець, щоб забрати напрацьоване від тридцяти євро до дванадцяти тисяч, яких, звісно, більше ніколи не бачили. Хочу сказати, що мені теж приходило подібне повідомлення. І теж WhatsApp. Трой Гачинур зі Всесвітньої організації по боротьбі з кіберзлочинністю ГАСО, який допомагав Євроньюз працювати над матеріалом, розповідає, що крім фінансового збитку для ошуканих афери мають ще великий емоційний тягар. Трой приводить приклад британця, який покінчив життя самогубством через місяць після того, як зловмисники ошукали його більше ніж на сто тисяч євро власних заощаджень. А я приводжу цей приклад, щоб показати, що бджоляр зовсім не відірваний від реальності.
Я вірю тобі. Але є закони для таких речей.
Є закони, допоки вони працюють.
Якщо подивитися на конструкт фільму, там взагалі немає класичного, звичного нам антагоніста. Ну ось хто є тим екзистенційним ворогом головного героя? Колишній очільник Ц Р У? Ні. Стетхем зламає йому пальці, типу красти погано. Син президента С Ш А? Теж ні. Наш бджоляр очно вперше бачить його в самому кінці фільму. І за секунду вб'є. Ще були з легкістю понівечені пару командос, а більше нікого і немає. Тому що головний ворог бджоляра – це хвора система керування державою, а наш герой бореться не з проявами цієї хвороби, а з причиною, захищаючи країну в цілому. Він асоціює її з великим живим організмом, з вуликом, і постійно буде проводити цю аналогію.
Я маю подбати про вулик.
Ви ж не спали усю ніч.
Вулик важливіший.
Американські громадяни, судячи з усього, і без кіно десь потайки розуміли, що кол-центри з мільйонними оборудками самі по собі існувати не можуть, що скоріше за все якимось чином їм в тому допомагають ті, хто навпаки мав би з цим боротися. Можливо, саме тому в дев'яносто одному випадку зі ста користувачі Гугла і поставили того лайчика, тому що просто так портрети з інформацією про потенційних жертв на дорозі не валяються. Мені, наприклад, чомусь раз на місяць приходить повідомлення, що я виграла мільйон. Ми вас вітаємо.
Я виграв якоби в фірмі триста сімнадцять тисяч. Думаю, ну що ж таке шістсот гривень? Я потрачу шістсот гривень.
А отримую триста.
А моїй знайомій ні, бо вона з такої сім'ї, де навіть не знають, що у кредитної карти є кредитний ліміт. І їй потрібно пояснювати цей жарт. А хтось з вас чув такі історії, що дзвонять і розповідають про Д Т П з сином або донькою, яке можна порішати? А у матері цих дітей ніколи і не було, а з рухомого майна у неї, окрім чоловіка, більше нічого немає. І я такого не чула. Можливо, тому що самі дзвінки виявляються ну дуже прицільні?
Певен, ти ще не писав свій заповіт.
Мені двадцять вісім, нащо його писати?
Бо я вже близько.
Напевно, саме тому в міжнародному прокаті «Бджоляр» зібрав ще вісімдесят шість мільйонів. Бо це кіно не тільки про справедливість, а ще й про корозію еліт, які постійно кажуть гарні правильні речі, при цьому знаходяться по вуха в корупції, лобізмі та лицемірстві. Хвора матка народжує хворе потомство, каже нам герой Джейсона Стетхема. У нас кажуть, риба гниє з голови. А я кажу, не треба давати бджоляру Оскара. І одночасно не треба робити поспішних висновків, спираючись на оцінки критиків. Подивіться кіно самостійно і зробіть свої. Бо мені воно не сподобалось. Мені, власне, не зайшла оця кремезна алегорія на сім'ю Байденів, а саме на сина Джо Хантера, який вже декілька років під слідством. В нього, звісно, не кол-центри, а нафта з газом, лобізм і корупція, хоча аналогія настільки пряма, що аж вульгарна. Мені зовсім ні будь-яка конспірологія в маси, особливо про таємний орден бджолярів, бо так недовго і до масонів зі світовим урядом дістатися. І взагалі, це дуже погана ідея розповідати про те, що Стетхем прийде, порядок наведе, бо ж реально знайдуться люди, які в це повірять. А ще гірше нормалізувати думку про те, що можуть бути організації, люди, які вище за закон, бо закон один для всіх, для всіх однаковий, він якраз і є похідною функцією від справедливості. А якщо це не так, то, як казав Аврелій Августин, держава без справедливих законів – це зграя бандитів. І не більше. Я ж кажу, зовсім непросте кіно. З вами була фанатка револьвера і блаженого Августина Саша.
Чим масштабніша і чим давніша афера, тим простіше її провернути. З двох причин. Люди вважають, що афера не може бути такою старою і такою масштабною. Не могло ж так багато людей повестися на неї. Врешті-решт, коли жертву охоплюють сумніви, що суперник її гідний, насправді вона сумнівається у своїх власних інтелектуальних здібностях. Але ніхто в цьому не зізнається, навіть сам собі. Шах і мат.
I ain't playing you.
Я більше з тобою не гратиму.